Що ж, розпочинаємо наш щотижневий прямий ефір з відповідями на ваші запитання. Буду з вами чесною, вчора ми не виставили віконечка для ваших запитань, тому сьогодні буде повний експромт. В мене зовсім немає часу, тому що вже через 56 хвилин я буду розпочинати презентацію туристичного бізнесу українською мовою для людей, які живуть у Англії та у Великобританії. Тому у нас з вами сьогодні максимум півгодинки часу. А для тих людей, хто цікавиться цим бізнесом, хто проживає в Великобританії, в Ірландії, або у вас є люди, яким ви знаєте, буде це цікаво, які шукають додаткові методи заробітку, повідомте їм про це. І на моїй особистій сторінці Rich Woman USA є посилання у сторіс на цей безкоштовний майстер-клас. Але ми сьогодні з вами говоримо по нашій традиції про візи, про імміграцію, про грін-карти. Адже лотерея Green Card – це тема цього тижня, тому що вже в суботу будуть опубліковані результати лотереї Green Card. Я якраз сьогодні хочу більш сконцентруватись на цьому, щоб кожен з вас знав, як підготуватися і що очікувати. Отже, кожна людина, яка минулого року, осінню, в жовтні, в листопаді 2024 року реєструвалася у лотереї Green Card, вже починаючи з суботи, ви будете мати можливість перевіряти результати і дивитися, чи вас було вибрано чи ні. Будьте готові до того, що сайт буде дуже і дуже і дуже і дуже висіти. І багато хто з вас не зможе перевірити результати в суботу, в неділю, в понеділок. Я розумію, що вам дуже хочеться, і пробуйте перевіряти, тому що багато кому вдається. І якщо тільки хтось з вас дізнається, що ви стали переможцями, надсилайте нам ваші повідомлення. Ми будемо радіти разом з вами за вас. Особливо ті клієнти, які з нашої руки стануть переможцями. Минулого року ми отримали просто безліч таких повідомлень, не лише в перший день, коли були відомі результати, а й в другий, і в третій, і в четвертий. Нагадаю, що результати лотереї Green Card ви можете перевіряти ще довго, довго і довго, поки не завершиться фіскальний рік. Навіть і результати минулорічних виграшів ще можна перевіряти також. Тому не проблема, якщо ви не зможете, забудете, так, не буде у вас до того діла перевірити результати прямо вже одразу. Ви можете це зробити пізніше. Але, звичайно, що пам'ятайте про суботу, починаючи з 19:00 українського часу, якщо ви в Україні або в Європі. В Америці це буде починаючи з 12 PM Eastern Time. По Нью-Йорку, по Майамі, усі штати, які живуть Eastern Time. Central Time – це 11 ранку, 11 AM. Ми для вас обов'язково запишемо детальне відео, як правильно перевірити результати, тому що якщо у вас не набита рука, зрозуміло, що ви можете робити помилку. І дуже часто люди роблять одну й ту саму помилку, про яку ми вам вкажемо, щоб ви її не допускали, щоб вам не займало додаткового часу, додаткових нервів це перевіряти. Тому дуже-дуже-дуже надіюся, що багато хто з вас виграє. Вам посилаю всю свою енергію виграти всі можливі грін-карти. Нагадаю, що лотерея Green Card – це є один, це не то, що один, це дуже легкий метод отримати резидентство Америки постійне. Це, напевно, що, не напевно, що, це точно найлегший варіант отримати постійне резидентство в Америці, постійне проживання тут. Це найлегший варіант і найдешевший, я б сказала, варіант. Чому? Тому що навіть якщо ви отримуєте грін-карту через одруження з кимось, як правило, грін-карта вам видається на всього 2 роки спочатку, така тимчасова, потім ви маєте цих 2 роки далі перебувати в шлюбі з цією людиною, ви знаєте, по-різному буває в житті, плюс потім ви проходите ще одне інтерв'ю на те, чи дійсно ваш шлюб далі є дійсний, чи він не фіктивний, аж тоді отримуєте постійну грін-карту. Хто, наприклад, хоче йти методом політичного притулку? Це справи, по-перше, до яких треба мати дійсно причину, щоб просити політичний притулок. Далеко не всі причини підходять. По-друге, це довготривалий процес, який може затягнутися на 7, 8, 10 років, і де точно нема гарантії, чи вам таки його схвалять, чи ні. Роботодавець, через роботодавця процес, який я проходила, дуже класний, але він не дешевий і він теж довготривалий. Зараз справи затягуються на 3-4 роки, тому, знову ж таки, якщо ми дивимося на всі варіанти отримання Green Card, якщо вашою метою є резидентство в Штатах, беріть участь у лотереї Green Card. Ви можете брати в ній участь паралельно до всіляких ваших справ. Чи ви, наприклад, подані, в мене племінник, в нього справа висіла вже давним-давно на політичний притулок, він паралельно почав робоче спонсорство, і він кожного року далі продовжував брати участь у лотереї Green Card. Тобто ваші імміграційні процеси не суперечать один одному, і у вас може йти декілька справ паралельно. Говорячи про лотерею Green Card, я хочу відповісти на одне питання, яке мені задала одна людина в Директ, але так як місце для моїх відповідей на безкоштовні усі запитання є саме на прямому ефірі, я хочу це питання тут розглянути. Мені написала людина, яка сказала: "Уляна, а що буде, якщо ми виграємо лотерею Green Card тут, а re-parole нам ще не схвалили, U4U вже якби закінчилася, на TPS подали заявку, його ще не схвалили. Що тоді робити?" Значить, про це ми все будемо дуже детально говорити вже після результатів, тому що я знаю, для багатьох з вас це буде надзвичайно важлива інформація, я це все детально розберу. Єдине, що вам скажу, для всіх людей, хто думає, що далі. Звісно, що якщо ви живете в Америці, ви і подальший процес зможете тут далі проходити. Дай Боже, щоб паузу з справ імміграційних українців зняли і все було добре. Але є два але. Перше, що наразі справи імміграційні українців знаходяться на паузі, тих, які проходять справи тут. Ті люди, які в нас були в Європі, в Україні, їм назначають співбесіди, люди проходять співбесіди, все абсолютно без змін, як було до цього. Тому навіть якщо ви знаходитесь на території Америки, у вас все одно є спокійно шанс робити вашу справу в Європі, просто на час інтерв'ю виїхати в Європу і його пройти, якщо справи українців далі будуть на паузі. Якщо ж цю паузу знімлять, так, все порухається, при тому, що одна наша клієнтка отримала грін-карту 2 тижні назад, я вважаю, це дуже гарний знак. Тому подивимося, як будуть справи далі проходити. Але другий варіант, якщо ви хочете справу проходити тут далі, до кінця, по виграшу лотереї Green Card, ви маєте тут знаходитись легально. Тобто ви маєте в результаті отримати або TPS, або re-parole, щоб повністю все ваше перебування, поки ви вже не отримаєте саму грін-карту, було легальне. Тому у разі, якщо в когось з вас будуть такі моменти, що ви не можете тут легально залишатися, а ви виграли лотерею Green Card, що треба буде зробити? Треба буде робити вашу справу в Європі. Тоді ви там отримаєте візу чи в Україні, так, якщо, звісно, ви потім зможете виїхати з України, так, ви отримаєте тоді міграційну візу там, приїдете в Америку вже з візою і тут отримаєте грін-карту. Тобто, в будь-якому випадку вихід є.
Лотерея Green Card працює. Дуже надіюся, багато хто з вас стане переможцями, і потім будемо розбиратися. Дуже багато зараз ще є ваших повідомлень. Уляна, а що буде далі? А якщо я виграю, а в мене є такі-то, такі-то нюанси? Давайте розбирати справи і ситуації по мірі їх поступлення. Якщо ви ще не виграли, давайте почекаємо ще декілька днів. Вже і так довго чекали, почекаємо до декілька днів. Чи в суботу, чи в неділю, чи в понеділок, коли там вам вдасться перевірити результати, отримаєте результат, тоді будемо з вами говорити, що далі. Ви знаєте, мабуть, що ми надаємо повний супровід після виграшу лотереї Green Card, якщо ви бажаєте до нас звернутися за супроводом сьогодні, от буквально зараз без 5 хвилин 12 я закінчила консультацію. Сьогодні у мене було дві консультації клієнтам, дві сім'ї. Одна сім'я буде проходити інтерв'ю у Франкфурті 2 червня, двоє дорослих, одна дитина. І друга сім'я, двоє дорослих, двоє дітей, будуть 18 червня проходити інтерв'ю у Києві. Провела сьогодні консультації, ще в мене на наступні дні заплановані консультації, тому що якщо ви берете наш супровід, я завжди особисто контролюю повністю справу і особисто вас консультую, тому що я чудово знаю, наскільки важливою є справа по отриманню грін-карти. Це просто крок, який змінить ваше життя. Це 100%, тому ці справи під дуже-дуже-дуже пильним моїм контролем, як і, в принципі, кожна абсолютна справа. Просто тут ми працюємо більш так тісніше з вами. Тому ось таке по грін-картах. Стосовно віз, теж в нас є дуже гарні новини цього тижня. В нас отримала ціла родина, я б сказала, так, візи, їдучи на весілля, їхні родичі одружуються, і там прям чуть не півродини їхньої подавалося на візи. Всі отримали візи, будуть святкувати весілля тут, а ми будемо чекати їхні фотографії. Я поділилася з вами тим, чим хотіла поділитися. Зараз я хочу переглянути ваші запитання. Я бачу, декілька запитань було, і на них з радістю відповім. І дякую, що приходите на прямі ефіри. Я збережу, звичайно, цей прямий ефір, перепощу в сторіс. Також буду вдячна вам за ваші перепости, тому що багатьом людям потрібна ця інформація. Часом в деяких джерелах вона так премудрими словами написана, що я навіть людина, яка в всій інформації крутиться, деколи для мене це тяжко зрозуміти, як дехто описують якісь джерела, такі міграційні різні новини чи візові. Тому ви знаєте, в нас завжди метод так роз'яснити, щоб навіть дитина шкільного віку все зрозуміла.
Тому робіть перепости наших прямих ефірів. Це поможе багатьом людям отримати багато-багато безкоштовної інформації, якою ми щодня ділимося на нашій сторінці. Є питання від Ромочки. Привіт, таке питання. Було воз'єднання від мами по грін-карті, я по U4U. Зараз мама отримала громадянство і візовий бюлетень, так як я був, так і є, чи категорія F1, чи категорія F2. Якщо мама отримала громадянство, це вже буде інша категорія, швидше за все. Але що я вам скажу? Я чудово знаю, звичайно, що процес отримання, процес сімейного воз'єднання, але я ним не займаюся. Я не є спеціалістом саме по сімейному воз'єднанню. Якщо на лотереї Green Card, на візах, як то кажуть, ми зуби з'їли, чи там на подачах колись по U4U, зараз вже ніхто не подається, так, чи на TPS-ах, на сімейному воз'єднанні я не з'їла зуби. Тому краще я завжди рекомендую йти до того, хто є профі по цій сфері. Я рекомендую вам, Роман, знайти імміграційного адвоката, так, або імміграційного сервіс-провайдера, яким являюся я, який саме спеціалізується на цьому, і дізнатися саме оцей нюанс, чи це є зміна категорії у вашому випадку. Але взагалі люди з громадянством дуже швидко проходять воз'єднання з чоловіками, відповідно, дружинами, так, з батьками і з дітьми до 21 року. Якщо вам до 21 року, то все би мало бути дуже-дуже-дуже швидко. Якщо вам більше як 21 рік, навіть факт, що ваша мама отримала громадянство, він не веде до скорочення терміну. Там буде такий довгий-довгий-довгий термін. Але, ще раз наголошу, проконсультуйтеся. Запитання є, посмішка Фоксі, як податись на політичний притулок? На політичний притулок може податися кожна людина, яка є в Сполучених Штатах Америки, яка приїхала не більше як рік назад і яка має для цього причини. Так? Що для цього потрібно зробити? Потрібно заповнити форму I-589 разом з підтверджуючими документами по вашій справі, надіслати її, вашу справу в імміграційну службу на відповідний адрес. Всі адреси, всі вимоги по документах ви знайдете на сайті USCIS. Можете в Google ввести I-589 USCIS. Звісно, що треба розписати історію, чому саме. Зробіть це якісно. Особисто я допомагала 9 років назад своєму племіннику подавати справу на політичний притулок, і його справа цієї зими була схвалена через 8 років. 8 років він чекав.
Маючи інтерв'ю ще в 2017 році. До речі, в нього було надзвичайно важке інтерв'ю, яке тривало 5 годин. А перекладач, яка тоді з ним була на інтерв'ю, була в шоці, бо це було вперше в її практиці таке тяжке інтерв'ю. Його питали просто з тої сторони, з тої, з тої, з тої, з тої. І від 2017 року ось до початку 2025 не було відповіді. Тільки на початку 2025 прийшло схвалення. Він не звертався до жодних адвокатів, я йому допомагала з усіма документами, з оформленням, так, оцього листа, історії його. Тому це все теоретично можна, як і будь-яку справу імміграційну, правда, зробити самому. Але майте на увазі, є люди, які мають або навички, або досвід в цьому і можуть це зробити. Є люди, які не мають в цьому навичок, досвіду. Тоді я однозначно рекомендую звернутися до спеціаліста. Але процес виглядає ось так. Ви подаєте документи, потім, мені здається, через півроку, 180 днів, коли проходить, ви маєте право подаватися на дозвіл на роботу і очікуєте на ваше інтерв'ю. Коли буде призначити інтерв'ю, ніхто цього не знає, скільки справа затягнеться. У вас буде дозвіл на роботу, поки ваша справа розглядається, але, звісно, що це справи, які мають великі нюанси. Перш за все, у вас має бути причина, чому ви просите притулку. Друге, що якщо ви просите притулку, бо вам щось загрожувало в Україні, звісно, що ви, навіть отримавши грін-карту, дуже-дуже і дуже небажано їхати назад в Україну, тому що це буде якби ну, нелогічно. Тут ви просили притулку, а тут ви їдете в Україну, так? Тому є нюанси. Чи проходить співбесіда по грін-карті у Києві? Так, з цього року почали проходити, верніше, з початку цього фіскального року, він почався 1 жовтня 2024 року. Якщо люди живуть в Україні, так, вони проходять співбесіду у Києві на імміграційну візу. Хочу зазначити, що навіть якщо ви пройдете співбесіду і отримуєте імміграційну службу, імміграційну візу, імміграційні візи не є причиною для того, щоб ви отримали дозвіл на виїзд з України, так, в зв'язку з війною. Тому все одно ви маєте мати змогу виїжджати, навіть якщо ви пройдете інтерв'ю у Києві. Якщо заїду в США по F1, чи можу дівчину взяти так з собою? Не можете. Не можете, бо дівчина вам є ніхто. Дівчина має мати свою візу, яку щоб в'їхати в Америку. Ви можете одружитися, і ваша дівчина може подаватись на візу F2 як дружина. І якщо її схвалять, вона може поїхати з вами або може пізніше до вас доїхати. Є багато варіантів, коли люди їдуть навчатися по F1 візі, а потім з часом чоловік чи дружина подаються на візу F2, і якщо її схвалять, то приїжджають. Знову ж таки, якщо ви їдете сюди навчатися і маєте навчальний заклад, це ще не все. Треба отримати візу. Щоб отримати візу, треба довести те, що у вас немає наміру іммігрувати, залишитись в Америці. Відповідно, треба аналізувати інші фактори.
Тому підійдіть до цього процесу серйозно. Хочу нагадати, що ми спеціалізуємося саме в неімміграційних візах, а саме в гостьових, в візах для відвідин друзів, так, відвідин навіть конференцій, якихось робочих питань, туристичних візах і також і студентських візах, тому можете до нас звертатися. Чи були схвалення re-parole у за останній час? Не були. За останній тиждень, 2 тижні, відколи я проводила попередній прямий ефір, не було. А ви берете на супровід перехід B1, B2 на F1? Та, звичайно, ми, як це одна з наших спеціалізацій, я сама особисто проходила такий перехід в свій час, коли приїхала по туристичній візі, потім змінювала її на студентську. І я працювала довгий час part-time, коли навчалася саме в школі, в навчальному закладі, і я саме займалася підготовкою документів на зміну статусу з B1, B2 на F1. Тому таких справ у нас дуже-дуже-дуже багато. Звертайтеся, якщо треба, ми все допоможемо. Так, дивлюся ще. Скажіть, будь ласка, в якій країні схвалили візу для родини на весілля? Це був Краків. Роман, прошу. Так, підкажіть, які шанси відкрити візу, якщо я ФОП, чоловік офіційно працює, майна нема, мама в США по U4U. Треба більше, треба дивитися, чи ви є діти, де чоловік працює, може, у вас є якесь майно. А так, то по цьому, що ви написали, цілком є нормальні, нормальні шанси. Просто треба глибше копнути вашу справу. Цілком нормальні шанси, якщо так з першого погляду подивитися. Добрий день. Скажіть, у 2019-2020 році ми виграли грін-карту. Напевно, ви хотіли далі записатися, чи у вас є якісь шанси. На жаль, на жаль, на жаль, через ковід тоді люди не змогли пройти подальший процес. Я знаю, що були відкриті якісь судові позови на імміграційну службу, але це все, ну, висить. Висить. В правилах лотереї Green Card є правило, що якщо ви виграли грін-карту, у вас є певний період часу, щоб пройти все, отримати грін-карту або імміграційну візу. Це називається фіскальний рік. Він триває до 30 вересня наступного року. Тобто зараз, якщо починаючи з суботи, ви дізнаєтеся, що ви виграли лотерею Green Card, у вас буде час повністю пройти весь процес, завершити справу аж до 30 вересня 2026 року. Тобто у вас буде фактично рік і 3 місяці, щоб все пройти.
Все, якщо 30 вересня прийде, у вас немає грін-карти, немає міграційної візи, на жаль, ви не будете мати шансів. Саме й тому ці люди, які були переможцями 19-20 року, вони не встигли пройти, бо тоді посольства закрилися. Це все закрилося. Так, Юля дає коментар, я скажу за себе, це все індивідуально, дивлячись, на якого офіцера попадете. В мого батька є два бізнеси, і він ФОП, дохід нормальний, дві подачі, дві відмови. Так, Юля, я знаю, і ви були нашим клієнтом, і дуже шкода. Все є індивідуально, але так як і в справі вашого батька, так як і в справі цих людей, нема факторів, які впливають на те, що це точно швидше за все буде відмова. Тобто справа нормальна. Звісно, що там було трошки інше питання. Там було питання про те, що жінка їде, чоловік залишається, я так розумію, тому є прив'язка ще, залишається якби чоловік. І справа трошки є іншою. Доброго дня, я вам писала раніше приватно, хочу почути вашу думку, запитується Галя. Зараз я приїхала в жовтні 2024 року та ще до того часу не отримала Social Security та Work Authorization. Скажіть, будь ласка, мені ще очікувати? Це дуже-дуже довго. По-перше, я не знаю, як ви подавалися, так? Хто вас подавав? У вас в першу чергу мають бути номера ваших справ, по яких ви можете перевіряти статус ваших справ. По-друге, ви можете подати Expedite Request. По-третє, ви можете звернутися до місцевого конгресмена, сенатора, пояснити свою ситуацію, що ви вже стільки часу не можете працювати, не можете тут жити, хоча маєте на це повне право, тому що ви приїхали, я так розумію, по програмі U4U. Робіть щось, а не просто чекайте. Звертайтеся всюди, де можна. І ну, стукайте в ті двері, стукайте в ті двері. Далі, далі, далі. Скільки коштують ваші послуги по супроводу Green Card? Вся інформація буде вже буквально у суботу. Послуги різняться від складу вашої сім'ї і від того, де ви знаходитеся. Якщо ви знаходитесь в Європі, там процес сам по нашій роботі є трошки легший, тому ціна, якщо ви знаходитесь в Україні, в Європі є меншою, якщо в Америці є більшою, тому що тут доходить величезна, дуже складна форма I-485, яку дуже часто змінюють, і треба за цим всім пильнувати, і це додає в два рази більше роботи. І послуги різняться від складу сім'ї. Є різниця, коли є одна людина, коли є сім'я, двоє дорослих і четверо дітей. Всі ціни є в нас відкритими, в доступі. Навіть зараз ви можете зайти в вкладочку збережених сторій Green Card, і все там є, подивитися. Я, звичайно, що на пам'ять не пам'ятаю, тому що на кожен склад сім'ї, по тому, чи в Америці, чи не в Америці, ціни є інші. Але це абсолютно адекватні ціни, це не є якісь тисячі доларів, що це не можна потягнути. Це адекватна, нормальна ціна.
Юля, дякую вам за ваш відгук, дуже приємно. Так, останнє запитання, тому що я мушу в 12:30 виключитися. Уляна запитує хтось з ніком Ткачук 1260. Уляна, скажіть, ще в 2019-2020 ми виграли зелену карту, але в зв'язку з ковід наші документи не розглядалися. Я сказала, що це була за ситуація. На жаль, я думаю, що шансів немає. Беріть участь ще, ще і ще. Так, давайте, якщо це питання вже я розібрала, то я ще знайду одне питання. А Ліля, гарне запитання, і в багатьох, мабуть, що є така проблема. Чоловіку не приходить notice по TPS уже 2 місяці. Дзвонимо, робили запит онлайн, нічого не допомагає. Якщо робили запит онлайн, очікуйте, вони його пропрацюють. Не подавайте ще раз запити, тому що чим більше запитів всі подають, тим більш загруженою ми самі робимо імміграційну службу. Подали запит, вони рано чи пізно на нього дадуть вам відповідь по емейлу. Найголовніше вам мати номер вашої справи, так? Тому, якщо вам не прийшли notice и, ви маєте, якщо ви справу робили через онлайн-кабінет, ви маєте все в своєму онлайн-кабінеті. І номер справи, і notice, який ви можете роздрукувати, у вас проблеми взагалі ніякої немає. Якщо ви подавалися паперовою формою і, відповідно, у вас в кабінеті це все не підтягнулося, notice не прийшов, вам потрібно подзвонити в імміграційну службу, сказати їм, що я такий-то, такий-то, мій A-number такий-то, такий-то, я подався на TPS, notice мені не прийшов, скажіть, будь ласка, принаймні номер справи, щоб я міг чи могла відслідковувати її стан. Все. Номер справи у вас буде. Це найголовніше, що вам потрібно для того, щоб ви відслідковували свою справу. Коли вона буде схвалена, до того часу, я впевнена, вам прийде notice. Notice и приходять такими хвилями людям. Я впевнена, що ви дочекаєте, що вам прийде. І найголовніше мати номер справи, бо сам notice, ну, для чого він вам? Він вам нічого не дає. Номер справи найголовніше, щоб він у вас був. Ну все, мені здається, я відповіла на усі запитання. Я бачила, там ще від Романа було питання по воз'єднанню, знову ж таки. Але, Роман, як я вам сказала, спеціаліст, який займається воз'єднанням, от туди вам треба піти з запитаннями по справі воз'єднання. Дякую всім за те, що були на прямому ефірі. Ще раз, кожному, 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 хто чекає стати щасливчиком лотереї Green Card, давайте всі накидаємо зараз вогників, сердечок в наш чат, самі собі закрутимо цю енергію класну. Надіємося, бачу, вже ваші сердечка пішли, клас, клас. Надіюся, що багато хто з вас напише нам у суботу, у неділю. Ми порадіємо разом з вами.
І потім обов'язково я планую в понеділок, швидше за все, зробити детальний прямий ефір по ваших питаннях після виграшу лотереї Green Card, тому що я знаю, що багато хто буде переможцями, у вас буде дуже багато питань. Єдина моя порада на завершення – не спішіть. Виграли, не женіть заповнювати зразу DS-форми, робити мільйон тисячу помилок, які потім треба буде виправляти. Ваш час буде до 30 вересня 2026 року. Все. Всім дякую, бачу ваші сердечка, водгники. Всім па-па, до зустрічі через декілька днів.